Привіт! Після таких масованих атак, звичайно, хочеться підняти тему страху. Бо страх – це магніт, який притягує в наше життя ті події, яких ми боїмось. Це дуже важливо для себе розуміти. Будь-яка матерія, будь-яка річ у цьому світі, будь-яка емоція – це вібрація. Та якщо вібрації співпадають з подією, все стається так, як повинно бути. Тобто, мабуть, ви знаєте ситуації, коли у якійсь аварії, наприклад, з літаком всі пасажири померли, але одна вижила людина. Або під час якогось катаклізму, коли всі будівлі зруйновані, а ось одна стоїть, залишилась ціла. Тобто, як це зрозуміти? Це місце, ті люди, які там були, вони не вібрували на цій частоті страху, розумієте? Тому, коли ми чуємо про ракетну небезпеку, в нас всередині починає формуватись така паніка, страх. Оця вібрація, яку ми відчуваємо, вона передається оточуючим. Та як би ми не розказували, наприклад, своїм дітям, що все нормально, мама не хвилюється, вони це відчувають. Та більш того, ця емоція, ця вібрація, вона може передаватись, заражати людину, яка поруч з вами. Що ж робити, щоб налагодити свій стан та відчувати себе нормально і не співпадати з такими жахливими подіями вібраційно? Поділюсь сьогодні двома методами, інструментами, які працюють в мене. Перше – це єднання з природою. Тобто, якщо ви розумієте, що планета, а планета – це також живий організм, планета не позбудеться вас, якщо ви їй потрібні. Так, це дуже елементарні речі, але їх треба розуміти. Наприклад, як єднатися з природою? Елементарне – врятувати тваринку, полити квітку, піклуватись про рослинки, прибрати якесь сміття. Це вже піклування про природу. Коли на вранішній пробіжці я прибираю якісь бляшки, пляшанки, металеві, скляні. Я прям відчуваю, як рослинки починають дихати, як вони мені дякують. Дерева. Дерева – це не тільки захист від сонця, вони також можуть енергетично створювати купол, як бар'єр. Наприклад, якщо ви вже розумієте, що у вас є контакт з якимось деревами, з духами дерев, як я нещодавно робила пост в Інстаграм, я дуже часто обнімаюся, в мене є мої улюблені дерева майже в кожному місці, де ми гуляємо. І подумки, коли ви відчуваєте якусь небезпеку, ту ж ракетну атаку, ви подумки намагаєтесь зв'язатись енергетично з цими деревами, з духами дерев, та попросити на захист. І вони обов'язково вам допоможуть. Звичайно, ми не можемо це робити спеціально у момент, коли вже нам щось від них потрібно. Вони це дуже відчувають та не підуть на такий контакт. Другий інструмент, який в мене теж шикарно працює, це я вас хочу познайомити. У мене є такий дракоша з крилами, <laughs> якого подарував мені мій чоловік на Новий рік. Я народилась у рік дракону, тому була дуже щаслива. І він сказав, що це тобі захисник. А насправді царство драконів – це найбільші, найпотужніші захисники. Тому я почала піклуватись про нього, доглядати, та в якийсь момент поставила дракошу на підвіконня та попросила захистити та створити купол під час ракетної атаки. Ви можете подумати, що це якась схиблена історія, та це так не працює. Але маєте живий доказ, в мене це працює. Та в кожної людини працює лише те, у що вона вірить та на що налаштована. Тому дуже сподіваюся, що ці маленькі інструменти, які дуже багато значать для мене, наприклад, та вони дуже допомагають заспокоїти свій розум, зрозуміти, що не станеться нічого такого в моєму житті, чого я сама не притягнула до себе. Сподіваюся, це було корисно. Дякую, що додивились. Та бажаю всім вам спокійного життя та мирного неба. Дякую.